Захисники опинилися в повному оточенні в Макарівці на Донеччині. Котел навколо них закрився. Про це принаймні свідчить оновлена карта Deep State. Цю інформацію підтвердив і лейтенант Зе Ес У з позивним «Алекс». З Генштабу Зе Ес У поки і немає ніякої інформації. Проте в щоденному зведенні йдеться про те, що на Времівському напрямку противник здійснив сорок чотири штурми наших позицій, зокрема і в районах Великої Новосілки, Благодатного, Времівки та у напрямку населеного пункту Багатир. При відбитті штурмів наші воїни, зокрема, знищили один танк та два Бе Бе Ем противника, та ще три танки і один Бе Бе Ем було пошкоджено. Нардеп Микола Тищенко не з'явився на засідання в райсуд Дніпра, попри те, що його мали доставити примусово. Таким було рішення суду. Про це інформує Суспільне. За даними прокурора, Тищенко нібито погодився приїхати самостійно і попросив не застосовувати до нього примусу. А от чому нардеп не з'явився до судової зали, прокурор пояснити не зміг. Я нагадаю, конфлікт між чоловіком з візочком та супроводом нардепа Миколи Тищенка спалахнув в червні в середмісті Дніпра і одразу розлетівся мережею. Правоохоронці заявили, що невідомі особи в камуфляжі та балаклавах незаконно отримували та били тридцятитрьохрічного чоловіка, який просто був на прогулянці в той момент з немовлям.